Хто міг подумати, що обставини Різдва грудня 2022 року так будуть схожі з обставинами історичного Різдва, коли, власне, і прийшов до нас наш Господь Ісус Христос? Як колись Марія і Йосип мали проблеми зі світлом і рятувалися за допомогою свічок та смолоскипів, так і ми рятуємося за допомогою генераторів, зарядних станцій, свічок і ламп. Як вони мали проблему з теплом, ймовірно, їм було холодно і рятувалися за допомогою вогнища та й природнього тепла тварин, які були в хліву. Так і ми горнемося одне до одного і рятуємося камінами, рижовками, в кого вони є. Як у них лютував Ірод Великий, так і у нас лютує Путін маленький. Та справа не в тому, наскільки обставини Різдва 2022 року схожі з історичними обставинами Різдва. Справа в тому, наскільки Христос, який прийшов колись, близький, близький серцю кожному із нас сьогодні. Текст, який мене надзвичайно надихає. Пророк Ісая, який отримав откровення про майбутність, ось що сказав про землю, яка колись була нікчемною, нешанованою, неславною, аж раптом щось дуже змінилося. Книга пророка Ісаї, розділ 9 з першого віршу. У минулому землі Завулонова та Нефталимові були покинуті, але в майбутньому ці землі стануть шанованими. Це місця, що прилягають до моря, а іншим краєм до річки Йордан, Галилеї, де мешкають інші народи. Люди, які ходили у пітьмі, побачили яскраве світло. Засяяло велике світло тим, хто жив на землі мороку. Ось коли приходить справжня велич, коли світло Боже приходить до нас, коли Христос народжений починає панувати в нашому серці. Це Він піднімає людей зі смітників і садовить їх з вельможами. Можливо, ти закінчуєш цей рік, відчуваючи себе нікчемним, зламаним, відчуваючи себе нікому не потрібним і банкротом. Це не так. Небо оцінило нас настільки, що дало нам найцінніше, що мало – власного Божого Сина. Віддав нам Отець Небесний. Ти цінний, ти потрібний, ти важливий, якщо сюди, в наше земне помешкання, прийшов Христос. І друге, що мене неймовірно вражає в цьому Різдві – велич. Справжня велич Христова полягала в тому, що Він, будучи царем над царями, який приймав славу і велич янголів, йому вклонялося, став слугою.
Ось справжній шлях до величі через правдиве, щире, нелицемірне служіння. Пам'ятай, великим може бути кожний, бо кожний може служити. Христос народився! Славімо Його!